І кастет носив, і крадіжку вчинив, та ще й у СЗЧ пішов. Волинянин постав перед судом за низку злочинів. Ще до мобілізації чоловіка спіймали серед вулиці з кастетом без належних дозволів. Так і почався кримінальний шлях обвинуваченого. Згодом волинянин вступив до лав Збройних сил України. Та, схоже, щось пішло не за планом. Чоловік самовільно залишив частину та пішов, так би мовити, в люди. А зрештою опинився під вартою.
Обвинувачується у незаконному носінні кастету без передбаченого законом дозволу, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Оскільки обвинувачений визнав свою вину, то дослідження доказів не проводилось, обмежилися лише допитом обвинуваченого, який повністю підтвердив обставини вчинення інкримінованого йому кримінального правопорушення.
Встиг відмітитися волинянин і за крадіжкою, бо ж десь вдалося прибрати до рук чужий електроінструмент. Так і з'явилося ще одне кримінальне провадження.
Кримінального провадження, в якому підтримується обвинувачення прокурором Волинської спеціалізованої прокуратури за частиною 4 статті 105 Кримінального кодексу України. Також вважаю, що вина Михайлюка повністю доведена у інкримінованому кримінальному правопорушенні, що підтверджено показаннями обвинуваченого, які надані безпосередньо в судовому засіданні.
Своєї провини чоловік не заперечував. У суді повідомив, про вчинене неабияк шкодує. Мовляв, зробив дурість, а наразі хоче виправитись.
Я шкодую по своєму, ваша честь, і хотів би мати можливість, ваша честь, щось виправити, але фінансово, перебуваючи в Луцькому СИЗО, я не мав можливості виплатити і віддати шкоду потерпілому. Не буду, ваша честь, заперечувати клопотання прокурорів, так як я завинив, я допустився помилки у своєму житті, якби за все потрібно розплачуватись, правильно.
Сторона обвинувачення у справі наполягала, аби волинянину призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, що є фактично мінімальним терміном, передбаченим санкцією статті. Захисник, у свою чергу, підтримав прокурорів та запевнив, що його підзахисний висновки для себе уже зробив.
Факти щирого каяття, я думаю, що ні в суду, ні в учасників, ні в прокурора жодної, скажімо так, підстав вважати, що це не є щире каяття і те, що він дійсно бажає виправитися, мій підзахисний, стати на шлях виправлення, відшкодувати шкоду. Також враховуючи те, що він має постійне місце проживання, має міцні соціальні зв'язки. Крім цього, раніше жодного разу не притягувався до кримінальної відповідальності, а тому, враховуючи всі ці обставини, сторона захисту все ж таки вважає, що Кожна особа повинна мати, скажімо так, другий шанс.
Зрештою, заслухавши сторони, суддя прямує до нарадчої кімнати. Уже за трохи оголошує обвинуваченого визнати винним та призначити покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.